За десять місяців дві тисячі двадцять третього року на території Житомирської області зареєстровано понад три тисячі дорожньо-транспортних пригод, в яких сто шість осіб загинуло та понад тисячу осіб отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. У зв'язку з чим працівниками поліції сформовано ряд заходів з метою дотримання правил дорожнього руху його учасниками, а також зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод, серед таких і безпечні осінні шляхи двадцять двадцять три. Тому звертаємося до водіїв транспортних засобів. У зв'язку з переходом на зимовий період закликаємо не зволікати із зміною літньої гуми на зимову, адже в першу чергу це ваша безпека. Шановні водії, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте максимально обережні, обирайте швидкість руху, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Обов'язково враховуйте час доби, стан проїжджої частини та дорожнього покриття. Шановні пішоходи, переходьте дорогу виключно у встановлених місцях, переконавшись у безпечності ваших дій. Не забувайте, що в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейки, жилет тощо, або бути в одязі, який має світловідбиваючі елементи. Подбайте про свою безпеку. Друзі, дотримання елементарних правил у більшості випадків дозволить зберегти ваше життя та здоров'я.